Проте, моя така пропозиція. Профспілка не знає, хто кого звільнив законно чи незаконно. Ми не знаємо того, реально не знаємо. Ви розумієте це? Ми не знаємо цього. Ми маємо один папір, який приклав Савченко, де між іншим пише, що він звільнений з посади директора підприємства. Я наскільки зрозумів, він не директор підприємства, правда?
Прошу, Саша.
Не був директор.
Ну це була технічна помилка.
Ну, добре, то це все технічні помилки.
Це не наскільки принципово. Дивіться, Йосип Йосипович,
Ми...
Добрий день.
Так,
Добрий день.
це, ну,
Ми з громадської організації «Varta Lisu».
угу. Оце якраз ваша стаття в газеті, так?
Так. От, ми маємо інформацію, що ви хочете назад його призначити тут.
Немає ніяких повноважень призначати когось і звільняти.
Ні. Ми маємо заяву від просто людини, звичайно, громадянина, мешканця С М Т Немирів, вулиця Магерівська, вісімдесят п'ять.
Шановний, ну то що ви? Засідання.
Так.
І все, більше нічого.
Варта, варта лісу прийшла.
А суть заяви яка?
Суть заяви, де е, заявник прикладає повідомлення, підписане начальником відділу кадрів підприємства з печаткою, де каже, що його звільнили з роботи, просить просто розглянути його заяву.
Так.
І якщо його незаконно звільнили з роботи, то захистити його як член.
Що значить незаконно? Що значить незаконно?
Ну я не знаю, чи... Ну, ми не
Ми просимо
Ви читали оце?
знаємо.
щоб подивитися документи.
Ви оце читали?
Ні, ще не читав.
Ну почитайте, будь ласка, собі.
Я кажу, тільки що мені це дали, то я, я це прочитаю. Профспілка не займається лісовими угіддями.
Ви розумієте, що це виглядає так, що ви прийшли за нього тут масу тягнути?
Не займається. Ясно, я розумію, як воно виглядає.
От як це виглядає.
Я